Зустрічаємося на греблі в місті Бердичів, всі проби звозяться там і розписуються бумаги на мене, документи оформляю, і ми з Ярославом далі їдемо, веземо їх в Житомир, в лабораторний центр обласний здаємо.
Фахівці разом із громадськими активістами беруться вчергове узяти проби у річці Гнилоп'ять, таким чином відреагувавши на скарги про якість води.
У нас є депутатські, депутатське звернення, звернення громадян, громадської організації у відношенні незадовільного стану води в річці Гнилоп'ять. От, у зв'язку з цим прийшов лист від голови районної ради Балянова для проведення лабораторного дослідження води. Ми, значить, відповідно до цього листа на безкоштовній основі проводимо дослідження у восьми, у восьми точках, враховуючи місто Бердичів, Скраглівку і Швайківку.
Дослідження проведуть у Житомирі в атестованій та сертифікованій лабораторії, а поки, розділившись на групи, активісти разом із фельдшерами-санітарними беруть проби води. Громадський екоінспектор Олег Козловський вчергове на місці випуску ливневих вод, що по провулку Урожайному.
Потрапляє каналізація переливом з каналізаційної мережі на всій протяжності цього колектора. Міська рада має відеообстеження, поки вона його не хоче оприлюднювати.
Набираю водичку, закидаю. Першу ми набрали на бактеріологічний, там стерильна бутилка. Ми набираємо перше, поки там ще нічого не скаламучено. А на хімічний склад це вже те, що є тут в цій воді. Тут уже неважливо, бутилка не стерильна, набирається просто. Ну.
Один із восьми пунктів відбору проб води – русло річки Гнилоп'ять у місці впадіння ливневої мережі.
І далі ці проби поїдуть в Житомир для дослідження в обласний лабораторний центр МОЗ України для дослідження хімічного і біологічного складу.
Якими ж будуть результати досліджень річкової води, побачимо згодом. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К Вік.